На сьогодення ми вже випустили дві тисячі п'ятсот учнів, і наші курси ми намагаємося робити так, щоб не викладати, а йшов обмін інформацією. Інструктор – це та людина, не тільки яка розказує, як в інституті професор. Коли ти починаєш літати на квадрокоптері, ти стресуєш, ти боїшся. І під кожен підрозділ ми маємо підлаштовуватись.
Але для того, щоб навчити людей, треба подавати приклад.
Ми тиждень тому повернулися зі Сходу. Сама крайня точка від лінії зіткнення у нас була, по-моєму, чи десять, чи п'ятнадцять кілометрів. Ми військові, ми не боїмося. Деякі пілоти, на жаль, втрачають дрони, бо вони не знають, як себе вести в стресовій ситуації.
Ми завжди вчимося, ми не зупиняємось.
За це бере дуже велика така гордість, що ти не, що ти цим займаєшся не просто так.